Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна. І ви знаєте, вчора дуже багато кого сколихнулася ця історія з хлопцем двадцятирічним, який досі, скажімо так, зник. Ми не кажемо, що він загинув, але шансів мало. Він катався на цій тарзанці з, на Трухановому острові в Києві і впав в Дніпро. Його шукають. І от одразу почалась мережами фактично, знаєте, така, ну, гвалт фактично, що почали одразу люди, отак, от, знаєте, народні інспекції проводити у всіх таких от подібних історій. От, але ми спеціально попросили Олену Квітку, щоб вона поїхала на місце інциденту, побачила все, що там відбувається, можливо, знайшла, хтось це бачив, хтось щось чув, поспілкувалася з організаторами цього всього. Олена, що тобі відомо, хочемо все знати.
Колеги, доброго ранку. Ми зараз на набережній Дніпра, і от якщо окреслювати, власне, маршрут цієї канатки, цього зіплайну атракціону через Дніпро, то умовно він тягнеться от з верхнього міста вздовж пішохідного мосту і йде на той берег, це Труханів острів, і ось там на тому березі ви можете бачити таку приймальну станцію. І ось, власне, вчора, як повідомила за інформацією ка ем де а, ось нещасний випадок саме тут стався близько тринадцятої тридцять п'ять дня. Обірвався один з трьох тросів. На цьому тросі був хлопець, була людина, вона впала в воду. Ну і, власне, вже як потім згодом повідомила поліція, що це юнак дві тисячі четвертого року народження. Він приїхав на вихідні з Вінниці, аби погуляти столицею, ось пішов на цей атракціон, і ось цей обрив, він стався в п'ятдесяти метрів від набережного шосе. Ну от фактично від цієї вулиці, де ми зараз знаходимося. І перші на допомогу цьому хлопцю, коли побачили, що сталося, як він летів, кинулися саме рятувальники, які чатували на пляжі на тому березі. Давайте послухаємо, що вони кажуть.
Спочатку ми почули звук, коли обривався трос, і побачили, як трос падає в воду. От. Я на каяку вийшла на воду, почала шукати на каяку, але я не побачила нікого. І дуже швидко приїхала водна поліція. Ми вдвох доплили на ту сторону, і там вже стояли люди, які намагалися витягнути трос, бо сподівалися, що таким чином вони зможуть витягнути і людину. Ці троси періодично вони провисають. Постійно люди застрягали, повисали на середині Дніпра, і робітники просто вже добиралися до них і підтягували їх вже механічно.
І вчора от тут, фактично на цьому місці, вдень були наші колеги з Т С Н, і рятувальники їм повідомили, що насправді от з того берега на Труханів острів переправлялися на цьому атракціоні дві людини. Цей хлопець, який зірвався, і ще одна людина, яка все ж таки доправилася до того берега, і, ймовірно, це був друг цього хлопця, тому що в Київ він приїхав зі своїм товаришем. Ну, ймовірно, що саме на дно людину, яка зірвалася, хлопця цього потяг, потяг канати, тому що почала з'являтися інформація, що Саме це спорядження і канат, він дуже важкий, важить понад п'ятсот кілограмів, плюс ще додаткове спорядження. І ось коли це трапилося, тут були люди, які це все побачили, і вони намагалися вручну витягти цей канат, в надії витягти хлопця, але витягли цей канат вже без нього. І як підтвердили також рятувальники, що під час таких розваг, під час таких атракціонів, перельоту через Дніпро, людям, які на таке наважуються, їм не видають рятувальні жилети. Друзі, ну вчора було багато інформації про те, що тіло цього хлопця, людини спочатку, яка впала в воду, знайшли рятувальники, а потім повідомлялося, що начебто це не та людина, а тіло цього хлопця вже винесло на берег. Це все неправда. Офіційної інформації станом на зараз, на ранок, від Де Ес Ен Ес, від рятувальників немає. Знаємо тільки, що пошукова рятувальна операція, вона тривала вчора до пізнього вечора, до темна. І ось, власне, станом на зараз, ну, не було поки що інформації, що пошуково-рятувальні роботи відновлені, і ми тут на місці, ну, принаймні, ми не бачили жодних катерів, але ми думаємо, що вони, можливо, працюють далі по течії, тому що течія в цьому місці Дніпра, вона дуже сильна і, можливо, треба шукати вже і не в цьому місці. Ну і, власне, я також зазначу, що перед такими польотами над Дніпром людина, вона підписує сама документи про те, що вона дає згоду, про те, що за своє, що вона погоджується, власне, на такі атракціони, на свій страх і ризик, і повністю несе відповідальність за своє здоров'я і за своє життя вона сама, а не компанія. І от після цього випадку мережею почало з'являтися дуже багато повідомлень, хто ділився своїм досвідом катання на такому зіплайні через Дніпро чи не через Дніпро. Але з'явився один із постів, в якому повідомляється, що це не перший нещасний випадок саме на цьому зіплайні через Дніпро. І ось не так давно, власне, прокуратура Києва програла в Верховному суді справу проти цієї компанії, власниці цього тросу, компанії, яка володіє даним атракціоном, через те, що вони порушували правила безпеки, ну, власне, експлуатації цього атракціону. Оператором атракціону через Дніпро є Київ Флайлайн і належить до мережі розважальних парків, яка називається «Активна країна». Ця компанія, вона оперує близько десяти парках Києва, також ще одним в Вінниці. Ну і, власне, на сайті своєї компанії «Активна країна» вони зазначають, що цей атракціон «Зіплайн», він є абсолютно безпечним. Але хочу також зазначити, що після, вчора, от після того, як стався цей нещасний випадок вчора, вони трохи підчистили сайт і взагалі прибрали дану послугу, даний атракціон і розвагу «Зіплайн» через Дніпро з переліку послуг на своєму сайті. Але вчора ввечері також з'явилося звернення директора цієї компанії, я пропоную послухати.
Перш за все, я хочу принести глибокі співчуття родині загиблого хлопця. Сталася велика трагедія і загинула людина. Так не мало бути і не має бути. І наразі я, як директор компанії «Активна країна» і е, моя компанія, ми робимо все для того, щоб співпрацювати з слідством і е, розібратися в причинах цієї трагедії.
Ну і також вчора з'явилася заява Київської міської державної адміністрації, заява про те, що КМДА, вона направить запит до поліції про те, що з вимогою розслідувати діяльність компанії, яка експлуатувала цей атракціон через Дніпро, і вони сподіваються на чесне розслідування. Колеги, ось така ситуація станом сьогодні на ранок. Вам слово.
Три крапки ставимо, Олен, тому що, знаєш, я на початку всього цього сказав, до того, як ми тебе почули і побачили на місці того фатального випадку, що люди масово почали шукати якісь недоліки по всіх атракціонах, не тільки тієї фірми, а взагалі. Тому що, ну, знаєте, як тільки прецедент якийсь, він змушує нас задумуватись про те, що відбувається на нас навколо, на що ми не звертали увагу. Тому будемо стежити і за тим, як українці реагують на ці всі е, історії, і на свій відпочинок, і на контроль за цим. Ну і конкретно за цим випадком, звичайно, теж. Спасибі.